Пане Олександре, проблемну тему хочу з вами обговорити. Вона достатньо велика і достатньо складна, але мені здається, ну, чекаю, що ви допоможете в ній розставити акценти. І тема ця такий корейський варіант. Умовна паралель або якась межа, яка розділяє одну країну, яку от доля і якісь світові сили вирішили розділити на різні анклави. Така ідея з подачі Російської Федерації вже вкидалася, така ідея ну, з'являлася точково навіть у світовій пресі, але такі спалахи гасили, так би мовити. І от зараз про подібну ідею, як план Б, який готує Російська Федерація, знову говорить, зокрема, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, і каже, що цю ідею доформульовує, допилює, так би мовити, Віктор Медведчук, який зараз перебуває в Росії, мовляв, він і буде особою, яка буде артикулювати це і знову і знову вносити в російський порядок денний і намагатися протиснути це для світового. Наскільки ну, велика перспектива і загроза подібного, пане Олександре?
Але ж дивіться, у Північній Кореї же ж і Південній дві ж Кореї, так? Це ж дві різні країни.
Так. Так.
А у нас цей варіант у 2014 році міг бути, коли там створювали ДНР, ЛНР, вони могли об'єднатися.
Угу.
І таким чином, от, ну, якби, одна країна під патронатом Росії, а одна ми, да, там Новоросію, там, умовно кажучи. Але ж вони від самого початку зламали свій же цим сценарій, коли вони захопили Крим, вони його анексували, пам'ятаєте, і включили до складу Росії. Тобто анексію вони зробили і приєднання до складу Російської Федерації.
Угу.
А зараз на цьому етапі війни вони вирішили приєднувати до складу Російської Федерації навіть Донецьку, Луганську область, Запорізьку, Херсонську область. І вже тепер, після приєднання до складу Росії цих територій, наші Збройні сили, слава їм і хвала, вони відбили назад Лиман, вони в Донецькій області, який вже встиг приєднатися до складу Росії, і Херсон, який теж встиг приєднатися до складу Росії за версією Путіна.
Угу.
Да? От насправді ніхто там не приєднувався, вони псевдореферендуми зробили. Тобто вони, ну, типа, показують, що наче там вони визволили і вони приєднуються до...
Угу.
Ми ж знаємо, що це все фейк, і відбиваємо наше населення. Ми бачили, як населення реагує. Населення вітає, ми бачимо, що населення не хоче ніякої іншої країни. Тобто, дивіться, навіть якщо і говорити про якісь там розколи, які були там в думках людей на цих територіях, то ми бачимо, що є ті, хто хотіли в Рашку, і чомусь не поїхали в Росію, а кликали росіян сюди їх визволяти. Їх чуть-чуть було. І в основному Україна, які хоче з Україною.
Угу.
Людей, які хочуть якусь іншу країну, тих людей там немає. А офіційна Москва, офіційний Кремль хоче ці території до свого складу. Тобто не складається ніяка інша країна, ніяка інша Північна Корея, умовно кажучи, Ні з чого, ні знизу нема запиту від людей, ні зверху немає бажання, щоб була якась інша країна.
Угу.
Вони всі ці території хочуть приєднувати до Росії, вони хочуть знищувати Україну і розширяти Росію. І кордон постійно міняється туди-назад, а там нічого не формується. Тому насправді немає підстав для того, щоб це відбулося і сформувалося в той чи інший спосіб. От на цьому етапі так точно, у перспективі, на наступних етапах, коли, власне, стоятиме питання того, як Росія має визнавати свою поразку, Росія може висунути такий варіант про те, що Росія відмовляється від анексії цих територій, тільки ми, російські війська, звідти уходимо, але українські війська туди не заходять, а з цих усіх, ну, псевдореспублік, ДНР, ЛНР, трохи Криму, там, чи Крим весь там, і створюється якась там новоросійська, якась народна республіка і так далі, і так далі. Але я думаю, що такі спроби закінчаться виключно теоретичним проектуванням, тому що, власне, Росії для цього треба поступитися амбіціями терористичними, а українцям треба погодитися на іншу перемогу, ніж ту, про яку ми мріємо, і що нас може мотивувати на це піти.
Угу.
Я не бачу таких шансів. Тому мені здається, це провальна ідея і провальні розмови, і це так, потеоретизувати. Отак ми поговорили з вами в ефірі, ну, проаналізували, чому це, ну, я думаю, можемо забувати.
Угу. Олександре, але навіщо до цієї теми звертаються? Тут і Сурков раптом виникає, якого ми вже досить тривалий час не бачили так дуже активно в російській політиці. Він згадує мінські домовленості, починає говорити про те, що, мовляв, вони й писалися для того, щоб їх не можна було виконати. А тут раптом виникає Медведчук. І знаєте, тут постає питання про те, чи таким уже хорошим рішенням було його обміняти і відправити до Росії, якщо він далі використовується, його постать, ну, власне, як якась фігура, бодай інформаційного тиску чи якихось психологічних операцій, політичних операцій всередині самої Росії.
Якщо за нього забрали назад реальних наших воїнів, забрали наших хлопців і дівчат, які проливали за нас кров і воювали, і поранених, і так далі, то правильно, що віддали. Тобто загалом, якщо за таких всяких різних російських посіпак можна отримати наших реальних українських громадян назад, то обмін правильний. Завжди, знаєте, є курс обміну, є проблема курсу обміну. Це друга проблема. Ну, але загалом обмінювати правильно, віддавати їм їхнє, забирати нам наше. Навіть коли ми говоримо про ворогів. Я вважаю, повернення з полону будь-якою ціною – це завжди важливо, щоб ми повертали наших людей. З приводу того, чому вони цю биту карту і чому вони цю, ну, річ висовують і так далі, і так далі, тут, можливо, може бути інша ситуація.
А вони, до речі, на українську аудиторію це роблять чи розраховують, чи на російську?
Чесно, треба було би мені більше підготуватися, подивитися, помоніторити перед тим, як з вами про це говорити. Чесно, я про це от з вами так от в розмові почав заглиблюватися.
Угу.
Але знаючи все це роками і знаючи те, яка ситуація, я мушу звернути увагу на ще один момент. Дуже часто такі люди, як Медведчук і інші люди, яких ми знаємо в Україні, як п'ята колона, як руки Москви, як ті люди, через які вони в Україні працюють, дуже часто першопочатково це ті люди, які самі йдуть туди, пропонують свої послуги, вибивають собі бюджет, вибивають собі місце.
Угу.
Тобто, пам'ятаєте Шевченко? Україною торгують, да? От, і нашу Україну фактично в оптом і дроздріб, уже сучасною мовою, намагаються просто комусь продати. У них нема в голові нічого святого, для них просто от торгівля Україною – це стиль їхнього бізнесу і стиль їхнього життя. І, власне, ну, тут дуже виникає відчуття специфіки того, що треба ще перевірити, чи це там Кремль, Москва їх витягнули для чогось, чи вони там певний час уже адаптувалися і пішли, пошукали якісь контакти, знайомства і так далі, і пробують свої послуги, і пробують свої проджекти і проекти, які ми бачили рівень їхньої ефективності, але, на жаль, все-таки шкоду вони для України приносили.
Угу. Угу. Пане Олександре, ну, з цим розібралися. Вочевидь, треба просто стишувати, так би мовити, от результати, інформаційний вихлюп таких зусиль для того, аби бодай на український інформаційний простір це ніяк не впливало, а російська політика у своєму вареві, хай вона просто википить, так би мовити, ця вода. Але що відбувається?
Мені дуже симпатична ця думка, тому що це, можливо, все є частиною інформаційних спецоперацій або закладок для майбутніх інформаційно-психологічних спецоперацій. Тому мені дуже ця думка подобається про те, що бережімо наш інформаційний простір за будь-яких обставин від усіх проникнення будь-яких таких проджектів і концептів. Тому що може бути так, що, знаєте, міна спрацює пізніше, а зараз її вводять всередину.
Угу. Будьмо уважними в цьому плані. Ну і уважними, мабуть, нам дозволяють бути експерти, політики, які відстежують тему безпеки з року в рік на Мюнхенській безпековій конференції. Наближається вона 17-19 лютого буде відбуватися один із головних безпекових форумів у світі. Має виступати Зеленський, український президент, на старті цієї конференції, але у пам'яті дуже свіжий і дуже яскравий ще виступ річної давності, знову ж таки, напередодні повномасштабного вторгнення. Ми про це ще не знали, але повітря вже було наелектризоване. І ось та промова президента тоді, вона, мабуть, була першим таким емоційним яскравим виступом, який згуртовував, який показував майбутній образ одного зі світових лідерів Зеленського, а, власне, виступ на Мюнхенській конференції. Чого ви чекаєте тепер, за чим варто стежити на ній?
Ви знаєте, тоді, коли відбувалась минулого року Мюнхенська конференція, фактично світ дискутував про війну потенційну в Україні. Станом на зараз світ має дискутувати, на мою думку, про те, що робити з Росією. Я очікую про те, щоб на серйозному рівні, на рівні цієї площадки звучало серйозно тема про зникнення Російської імперії в тому вигляді, в якому вона є, про визнання світом проблеми того, що вона існує. Я би очікував, щоб на всіх міжнародних безпекових конференціях говорилося про те, про що не можуть говорити там на генасамблеях ООН, ну бо це там офіційний орган, де кожна країна має свій суверенітет, міжнародне право, делегацію і так далі, і так далі. Тому там не може говоритися про розформування Росії. А от на таких, на безпекових конференціях, де збираються експерти, де збираються політики і науковці, де збираються практики і суспільні діячі, там можна розглянути різні сценарії, причому не на рівні там закритих мозгових штурмів, там на рівні закритих нарад, а публічно відкрито розглянути концепти того, що може бути далі.
Угу.
Тому що питання перемоги України тісно пов'язано із питанням, а що далі з Росією. І ми, я думаю, найбільше зацікавлені у тому, щоб при варіанті, що далі з Росією, розглядався варіант того, що Росія в такому вигляді, в якому вона існує, розчленовується на основі якихось базових принципів. Наприклад, одним із таких принципів може бути свобода народам, тому що Росія поневолила величезну кількість народів. Ми знаємо про чеченців, яких вони поневолили, знищивши державу Ічкерія, але так само вони поневолили величезну кількість інших народів. Ми бачили протести в Дагестані, але так само вони поневолили інші народи на Кавказі. Ми знаємо про те, що там вони відправляють до нас в Україну і утилізовують бурятів, да, чувашів, тувінців, татарів, ну тобто і так далі.
Угу.
Вони беруть і знищують національні меншини. Вони не просто поневолили народи, а вони їх утилізовують у війні в Україні. От, і це, мені здається, другий засадничий принцип, тобто має бути визнання у світі геноциду, який здійснює Москва і Кремль проти народів, проти етносів, проти фактично людства, здійснюючи величезні масштабовані воєнні злочини, от, і знищення цілих народів, націй і етносів. От, звичайно, це має бути третій принцип, принцип обговорення непоширення там ядерної зброї в результаті того, що демонтується та в вигляді Росії, яка є, це те, що повторюється ситуація з Радянським Союзом, от, про те, що буде з ядерним арсеналом і так далі, і так далі. Тобто я би очікував про те, щоб було приділена увага на такому міжнародному рівні питанню майбутнього Росії, не тому, що я турбуюсь за майбутнє Росії, а тому, що я турбуюсь за нашу перемогу.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ось ця тема можливої деструкції Російської держави і розділу її, наскільки серйозно до неї ставляться на Заході? Адже відбулося вже 5 форумів корінних народів Росії, п'ятий із них, останній, найновіший поки що, відбувався взагалі на базі однієї з євроінституцій у Брюсселі. І ну от цікавий такий аспект, але водночас це виглядає, ну, відносно відокремлено від реального суспільного процесу у Російській Федерації.
Більше того, я думаю, що всі міжнародні інституції тримають в голові другу крайність про проблему. Це проблему того, що можна таким чином ще необережно Росію змобілізувати, так? На те, що якщо світ серйозно почне говорити про те, щоб, власне, як у вигляді якихось планів, конкретних дій по розчленуванню Росії, да? То тоді, власне, виникне інша проблема, що Росія може мобілізуватися в обороні себе і довести про те, що це своєму внутрішньому споживачу, вони і так це роблять інформаційно, про те, що це війна проти Росії, і що вони ведуть в Україні війну по врятуванню себе Росії. Вони змушені воювати, бо інакше Росію розчленують, вона впаде там і так далі, і так далі. Тобто тут потрібно дуже обережно бути. Тому, відповідаючи на ваше питання, як ставляться на Заході до цієї всієї тематики, дуже-дуже обережно. Тому що краще тут зараз на цьому етапі 10 разів подмухати, перед тим, як правильно взагалі все це обговорити і зрозуміти можливі сценарії, ніж призвести до того, що Росія отримає якийсь додатковий внутрішній аргумент на повну мобілізацію і в результаті знівелює і цей сценарій, і всі інші можливі сценарії мирного і безпекового врегулювання.
Угу. Олександре, і ну, наостанок певною мірою, але хвилинка є якась для того, аби це проаналізувати. Зусилля, міжнародні зусилля, до яких зараз вдається Україна і вдається український президент. Явно розпочалася нова сторінка. Новий сезон політичний і не тільки політичний. Берлінський кінофестиваль, наприклад, стартував, і його, як і минулого року, Каннський, наприклад, теж відкривав, ну, в лапках, скажімо, відкривав. Тобто на відкритті було звернення президента, так, це було онлайн, але величезна світова аудиторія могла це почути. Мюнхенський безпековий форум, запрошення на G7 в Японію, так, це буде електронна участь, але все ж і Зеленський почав активно їздити, рухатися світом, візити до Сполучених Штатів, візит, такий комплексний візит до Європи, імовірна зустріч із Байденом, яка попереду, яка анонсується, можливо, вона відбудеться у Польщі. Що означає ця нова сторінка українських зусиль? Це тому, що треба швидко досягати, тому що все добре чи тому, що все погано?
Я сприймаю це як заповнення оперативної паузи. Ми маємо ситуацію, коли до наступних успіхів наших Збройних сил і до наступних успіхів наших воїнів, до наступних наших перемог поточних, які ведуть до великої перемоги, потрібен певний час. Ми маємо досить складну ситуацію на фронті, коли наступають в кількох напрямках, власне, росіяни, продовжують захоплювати ті чи інші дрібні, хай буде, але все-таки нашу територію, наші населені пункти. І маємо справу з необхідністю, власне, інтеграції всього цього озброєння, зброї, цієї допомоги у Збройні сили. Тобто, з одного боку, ми пройшли етапи кількох перемог, а з іншого боку, готуємось до наступних. І от в цей момент, власне, активізував свою цю міжнародну діяльність наш президент, який виконує функцію зовнішньополітичного представництва і головнокомандувача в Україні. Що важливо, тут поєднання зовнішньополітично-дипломатичної функції і військової функції два в одному. У нас такий статус президента, і це якраз його повноваження. Пам'ятаєте, ми досить часто критикуємо президента, коли він лізе у повноваження уряду або місцевого самоврядування, тобто, не в свою компетенцію.
Угу.
От тут це якраз його компетенція, тут поєднання якраз саме найбільше його компетенції, його функції, його роботи. І він, маючи колосальний світовий рейтинг впізнаваності, підтримки, завдяки тому, що нас, український народ, підтримує весь світ, а він його репрезентатор, він найкраще, більш підходить для того, щоб від імені українського народу особисто усюди бути присутнім і комунікувати оцей запит українського народу на світову підтримку і коаліцію, він в цей момент підтримує високу ставку і високий рівень зацікавленості до України. Бо коли ми звільняємо Херсон, світ дуже цікавиться Україною і славить наші Збройні сили, і журналісти йдуть туди, всі дивляться.
Угу.
Коли ми вибиваємо Лиман, звільняємо, чи там Харківська спецоперація, да, наша військова операція по звільненню Харківщини, це ж величезна увага до України і так далі. В цей момент можна нашим дипломатам, нашим переговірникам, нашим експертам працювати більш в тіні.
Угу. Угу.
А є момент, коли ми йдемо в момент, закінчили один етап і готуємось до наступного. І в цей момент найкращі, власне, можливості, по-перше, для нього, як для політика, зрозуміло, і для нас, для України, бо в цей момент він фактично пушить, продвигає, просуває наші інтереси.
Угу.
Тому, мені здається, дуже вдало обраний момент, і добре, що це відбувається прямо зараз. І це допоможе пришвидшити наступні перемоги.
Отже, як і кожен із нас на своєму місці президент України Володимир Зеленський зараз просто максимально виконує свою роботу. Варто брати в цьому приклад, так, хай кожен працює на перемогу старанно на тому місці і в тих кількостях, об'ємах, завданнях, які зараз стоять перед нами. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Олександр Солонтай був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Ми рухаємося далі.